Так, у нас в роботу залітає новий спринтер, тут обшитий салончик, будемо переробляти його. Розстановочка три три, будемо робити два, два, три. Полочки все вбираємо, будемо переробляти, ставити додатково кондиціонер, скляну стелю, бокові полочки, шторки. Коротше, будемо все переробляти, тут дорого багато буде виглядати. Тут двоєчку клієнт хоче лишити, ми путь її лишимо, кермо перешиємо. Так що дивіться, буде який кінечний результат. Так, і ось дивіться, що ми вже зробили, готовий салончик, яка пушка ракета. Шили тут панциря, подстаканники поставили, щоб тут подлокотнички. Обшивочка сідушок, такий, бачите, шоколадний, такий кожзамчик, м'ягеньким наполнителем, подушечки з рекламою перевізника. Подсветка подіум, лінолеум, такі автоматичні двері доставили. Проход на задній ряд, тут так само двоєчка, подстаканники, подлокотники, швидкісні зарядочки, фонарики поставили. Встановили такі шторочки чорні, багажна полочка, встановили кондиціонер, колоночки. Ось такий маємо третій задній ряд. Тут поставили для пасажирів подстаканнички, подлокотнички. Тут на подстаканники, зарядочку доставили спеціально. Місце тут досталь, хватає. Ось таку зробили скляну стелю з R G B підсвіточкою. Ось такий має вид поручень. Така бомба у нас тут вийшла. Перешили передні спейси, полочка над водієм. Перешили кермо так само в таких кольорах під колір салону, водійське. Такий салончик ми зробили на протязі півтора тижня. Ставимо пальці догори, підписуємося на канал Auto Slava.